Привіт-привіт! Це подкаст «Звичка на здоров'я», і ми на фінішній прямій нашої спортивної міні-серії. Сьогодні говоримо про найголовніше – як зробити спорт звичкою, а не черговим тимчасовим захопленням.
Привіт! І я дуже чекав саме цього випуску, бо, чесно кажучи, я вже разів п'ять починав і п'ять разів кидав. А потім було відчуття провалу, сорому і взагалі бажання нічого не робити.
Знаєш, це дуже поширено. Ми часто починаємо з ентузіазмом, але дуже швидко здуваємось. Ось кілька причин. Ми хочемо занадто багато і одразу. П'ять тренувань на тиждень по годині. Ми не бачимо миттєвих результатів. Ми не отримуємо задоволення, бо обрали модно, а не моє. І ми не закріпили спорт у структурі свого дня.
Тобто справа в тому, щоб спорт став частиною, як зуби чистити.
Точно. Звичка – це не щось героїчне. Це автоматична дія, яку ти робиш на рефлексі. Щоб звичка закріпилась, потрібні три речі – сигнал, тригер, щось, що запускає дію, рутина, сама дія, тренування, рух, нагорода, приємне відчуття, задоволення, навіть чекбокс у трекері. Ділюсь своїми улюбленими інструментами формування звички. Перше. Правило двох хвилин. Починай із двох хвилин тренування. Просто вдягни кросівки і зроби щось просте. Бо складно змусити себе на тридцять хвилин, але легко на два. А потім часто захочеться більше.
Тобто, якщо я не маю сил на двадцять хвилин, я все одно можу зробити хоча б пару вправ, і це вже перемога.
Так, бо головне – ритм, а не обсяг. Це як зубна щітка, якщо не чистиш довго, все одно чистиш. Два. Прив'язуй спорт до чогось звичного. Після ранкової кави – зарядка, після душу – розтяжка, перед сном – йога для сну. Це називається якоріння звички. Три. Веди щоденник або трекер. Кожного дня, коли ти щось зробив, став хрестик або плюсик. Це мотивує і створює візуальний ланцюжок, який не хочеться розірвати. Чотири. Роби мінімум. Але регулярно, не обов'язково щодня по сорок хвиль. Краще щодня по п'ять-десять хвиль. Це як вода точить камінь регулярністю, а не силою. П'ять. Хвали себе. Серйозно, говори собі: молодець, що зробив навіть мінімум. Я діюча людина, я дбаю про себе.
Мені це подобається, бо дуже часто ми лупимо себе за недостатньо, замість того, щоб похвалити за хоч щось.
Нічого страшного. Пропуск – це не поразка. Головне – повернутись наступного дня, а не чекати понеділка або нового місяця.
Тобто головне правило – ніколи не пропускати два дні підряд.
Абсолютно. Один день – це життя, два – це початок кінця. Якщо ти повертаєшся на другий день, ти все ще на шляху. А зараз завдання – склади свій якір для тренування. Наприклад, після кави зранку п'ять хвилин вправ або перед душем ввечері сім хвилин йоги. І почни з двох хвилин щодня. Просто ввімкни таймер і рухайся. Що завгодно, головне, щоб це було сьогодні і знову завтра.
Ми зрозуміли, що звичка – це не сила волі, а система дрібних ритуалів, і що регулярність перемагає перфекціонізм.
Наступного разу ми поговоримо про задоволення від спорту, бо спорт – це не лише зусилля, це ще й радість, кайф і нові відкриття.
До зустрічі і не забувайте, звичка не формується сама, але з маленьких дій виростає велика зміна.